І коли ви відкриєте Claude Code, просто введіть install GitHub Action, і це запустить зручний процес, який проведе вас через налаштування вашої GitHub Action і допоможе її об'єднати. Отже, кінцевим результатом цього буде pull request, який міститиме YAML файл для вашої GitHub Action. Після того, як ви його об'єднаєте та налаштуєте свої API-ключі і інші параметри, ви готові до роботи, можете починати тегати Claude і використовувати Claude так, як ми щойно це зробили. Невелике застереження. Якщо ви користувач Bedrock або Vertex, інструкції дещо відрізняються та є трохи більш ручними, тому, будь ласка, перегляньте документацію. Документація досить вичерпна в тому, що допомагає вам налаштувати дію GitHub як для Bedrock, так і для Vertex. Круто. Зрештою, ресурси. Це ресурси для того, про що ми говорили сьогодні. Якщо хочеш сфотографуватися, то давай. Репозиторії з відкритим кодом як для базової дії, так і для дії Claude Code є тут, і нам також дуже подобаються ваші відгуки. Тож, якщо у вас є якісь відгуки щодо SDK, GitHub Action або Claude Code, будь ласка, перейдіть до нашого публічного репозиторію Claude Code на GitHub та повідомте там про проблему, і хтось перегляне її та зв'яжеться з вами. Круто!